Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Сьогодні дуже містичний день, потужний день, енергетично потужний день, 11 листопада, коли відкривається портал. Портал для змін, для переосмислення, для розуміння, хто я, що я хочу, як я хочу жити. Я взяла такі карти цікаві, таро світлого провидця. Ну що, будемо питати. Знаєте, для мене він відчувається, оцей портал, ця енергія, як старший аркан справедливість, коли є причина і наслідки, миттєва карма працює. Тобто те, що ми посилаємо сьогодні Всесвіт, ми будемо миттєво бачити, як в зеркалі відображення. Тому не дивуйтеся, що сьогодні комусь може бути зле, вам не подобатися те, що ви отримуєте, а комусь буде дивно, що все так добре. Тому що ми сьогодні отримуємо те, що ми посилаємо. Тому дуже важливо сьогоднішній день прожити з хорошими намірами, з радістю, посилати добро, ділитися добром, сонечком, позитивом, радістю, хорошими допомогою. І начебто Всесвіт нас сьогодні запитує, чим ти готовий пожертвувати, щоб стати кращою версією себе, переформатувати себе. Щось потрібно відпустити, те, що себе віджило. І чесно собі сказати, що я хочу, хто я, куди я йду, які мої наміри. Трійка посохів <laughs> проситься. Так, це є наша дія. Куди я йду? От те, що я щойно промовила. Ну що, будемо дивитися, яка енергія сьогодні для нас буде важлива. Угу. Двійка мечів. Що в нас на дні колоди? Імператриця. Ой, боже, не імператриця, перепрошую, Верховна Жриця. На мене ті карти особливо якось діють. Я їх рідко беру. Вони мене <laughs> дуже затягують глибоко. Дивіться, от роздирати сьогодні будуть нас Сумніви, бажання, наміри. От начебто, дивіться, як дві ворони. Одна своє щось говорить, каркає, друга своє, а ви слухайте себе. От такі от будуть сьогодні протиріччя. Буде хотітися, буде... От навіть я відчуваю, прямо от як ті ворони каркають в голові, що тяжко буде зрозуміти, що я хочу, куди мені рухатися. Але зануртеся в себе, закрийте очі, не слухайте оце каркання, не піддавайтеся впливу зовнішньому, а заглибтеся в себе. Буде важко, буде нелегко. Дивіться, також Верховна Жриця – це також про те, про подвійність. Дивіться, яка сьогодні, наскільки сьогодні буде важко зробити вибір, зрозуміти, відкрити очі, тому що, подивіться, закриті очі тут і закриті очі тут. Двійка тут і двійка тут. Але Верховна Жриця – це інтуїція наша. От дійсно попробуйте заплющити очі, послухати себе, свої бажання, оцінити свої можливості, свої таланти, свої ресурси. Хто я? Чим я володію? Що я маю? І куди мені це рухати? Що мені допоможе рухатись? Куди я хочу рухатись? Тому що двійка посохів, двійка мечів – це думки наші, це план, це інформація, це те, що важливо для мене. Не дозволяйте на вас впливати. Як би не... Дивіться, які тут руки подрапані, і наскільки ворони ті намагаються вплинути, переконати, роби так. Не піддавайтеся впливу. Слухайте тільки себе. От все, закрийте очі і відчуйте, хто я на цій землі, яка в мене місія. Чесно, що я можу, що мені заважає досягнути, що мені поміняти, що мені відпустити. Зануртеся в себе. Будуть заважати, будуть намагатися впливати, не буде інформації, не буде відповідів. І з такою енергією сьогодні дуже може бути сильна напруга, боліти голова. От чим більша напруга, тим, от, значить, треба тим більше проаналізувати, що вам заважає, щось потрібно відпустити. Тому що коли все гаразд, напруги немає. Коли все рівно, коли ви йдете в правильному керунку, коли ви на своєму місці, коли справедливість працює, тоді немає напруги. А от коли ви відчуваєте, що вам некомфортно, що щось не те, мусите це проаналізувати, або просто відпустити, розслабитись, можливо, тоді відповідь прийде сама. Ще сьогодні також можна просити ангела-охоронця свого про допомогу. Якщо вам важко, ви не можете впоратись, можливо, він вас налаштує, покаже правильний шлях. Побачте, оця енергія сьогодні, вона навіть має колір, такий фіолетовий. Побачте її, кличте свого ангела на допомогу. У мене ж голова закрутилася. Давайте запитаємо, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе впоратись з таким станом? Прямо буде розривати і роздирати на шматки. Що нам допоможе? Тільки ви сам і сама собі допоможете. Знову, дивіться, тут вже дев'ятка мечів. Тобто, наскільки сьогодні мечі – це дуже добре, тому що це ми осмислюємо, переосмислюємо, думаємо. І подивіться, тут знову ж таки, коли ми занурюємось в себе, тут немає зовні людей, які на нас впливають. Ну, тобто, так, є, от ворони. Це можуть впливати, говорити, але немає вогню, який вимагає від нас дії, вирватися вже. Давай роби щось, аби вийти з цього стану. А мечі – це якраз коли ми самі думаємо, плануємо, осмислюємо, самі себе переформатовуємо, самі себе перепрограмовуємо. І от нам це допоможе, занурення в себе. Думки, які ми, як кашу, знаєте, переварюємо, перетравлюємо, мішаємо, складаємо по поличках, плануємо, надаємо самі собі ясності. Не можете впоратись самі, відчуйте поряд допомогу ангела вашого, просіть його про допомогу. Оцей стан такий, Коли ми наодинці з собою, коли ми чесно собі говоримо правду, що я хочу, що я можу, що відпустити, яким мені потрібно стати, щоб отримати те, що мені найбільше, не те, що я хочу, а те, тобто, коли оцінюєш реально свої ресурси, свої можливості, свої таланти, все, з чим я володію, і на основі того, коли я розумію, що найкраще, куди мене скерувати, що принесе мені задоволення, радість, чим я можу допомогти людям, собі, яку я користь принесу світу, всесвіту, от навіть таки глобально. Тому що, пам'ятаєте, як працює справедливість аркан? От сьогодні такий день, коли перед нами стоїть дзеркало, і те, що ми транслюємо, ми миттєво отримуємо назад. І це підсилюється. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Паж Пентаклів. Ой, туз, одиничка. Туз Пентаклів буде заважати, що будуть пропонувати допомогу, варіанти, можливості. А вам потрібно самому, самій обрати для вас, тому що це ваш шлях. Сьогодні закладається перспектива, можливо, навіть нове життя, новий план. І вам потрібно зрозуміти, що я хочу, що для мене важливо, а не коли хтось. Дуже добре, коли так Всесвіт буде давати вам можливості, давати різні варіанти. Але ви повинні обрати не те, що вам пропонують, а те, що важливо для вас. Тому що вам з тим жити. І як ви зробите неправильний вибір, пам'ятайте, що сьогодні зеркало, яке подвоює те, що ми посилаємо, як ви зробите неправильний вибір, то це зеркало буде криве. Воно буде посилати, тобто то, що ви будете отримувати, якщо ви нечесно до себе, по відношенню до себе поступите, приймете пропозицію, яку ви опираєтеся на користь, на будь-що, тільки не на справедливість, не на чесність, не на справді те, що мені це принесе радість, мені це принесе заспокоєння, мені це принесе, бо це моє. То уявіть собі, що ви отримаєте потім, яке незадоволення, бо це не ваше. Ви маєте зробити вибір і відчути, що воно ваше, воно принесе вам задоволення, яке потім подвоїться, радість, користь для Всесвіту, яка потім подвоїться і вернеться до вас. Тому сьогодні ми маємо бути максимально відверті самі з собою. І оця пропозиція, яку ви отримаєте, ви маєте пропустити її через 10 сит. Пересіяти, передумати, переважити, переосмислити, чи справді воно моє, чи справді воно мені потрібно. Це має бути ваш вибір. Ми сьогодні маємо зняти з себе маску і самі собі чесно сказати, хто я. Визнати це. Які в мене наміри, яка я людина, чим я володію, що з цими ресурсами, яку максимальну користь я можу принести, щоб було добре всім, і мені, і людям навколо, і Всесвіту. От тому сьогодні оцей вибір, він дуже важливий. І він нам буде заважати. Заховаю. Оці пропозиції заховаю, тому що ви їх маєте пересіяти, переосмислити, прорахувати для себе, виявити свою цінність в тому всьому і відштовхуватися від того, від себе, від своїх бажань, від своїх можливостей. І знову ж таки наголошую на тому, що щоб ви розуміли, що ви отримаєте. Бо ви отримаєте назад, від сьогоднішнього поштовху залежить те, що ви отримаєте. Бо це буде дуже потужна сила, яку потім вже не поміняєш. Як вам воно не сподобається, те, що до вас прийде, от тоді буде зле. Тому що все подвоїться і вернеться назад.
Ой, <laughs> аж самій стало якось <laughs> моторошно. Знаєте, я от відчула, я говорила як під гіпнозом. Тобто, начебто не я, а Всесвіт через мене передавав якусь потрібну інформацію. Отож, мої любі, нічого страшного немає. Це все відбувається для того, щоб ми стали на свій шлях кожен, щоб ми жили своїм життям, а не тому, що так треба, я так хочу, бо хтось так живе. Ну, можливо, когось влаштовує таке життя, бути такою людиною. А ви, кожен має бути собою. Тому що в кожного в нас є свій шлях, і кожен має своє місце. І от саме такі дні, вони для цього і є, щоб ми зрозуміли свій шлях, щоб ми знайшли свій шлях, щоб ми дали відповіді самому собі, хто я є, що я хочу. Мене влаштовує, що мені так, як я живу, те, що я маю, що мені залишити. Тому сьогодні транслюємо тільки, тільки добро і радість, щедрість, успіх, задоволення, позитив, щоб запрограмувати своє життя ось на радість таку. І отримати назад також позитив, радість і сонечко. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Надсилаю вам своє сонечко, свою радість, настрій хороший, позитив і запускаємо його по колу. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за все, що ви мені даєте, за цей позитив, який я від вас отримую, за настрій, за те, що ви в мене є. Безмежно вам за це вдячна. Ви є для мене натхненням, ви є для мене така висока планка, знаєте, коли неможливо, коли я з вами я є з собою, справді. Коли я, от навіть роблячи передбачення, я, як би не було там неприємно це говорити, але Щось, яка карта, енергія йде погана, але я мушу це проговорити, щоб ви розуміли, щоб вас застерегти. Знаєте, таким, ну, якось воно, може, голосно звучить, як провідник, щоб вам полегшити. Але справді мені приємно вам облегшувати, полегшувати життя ваше, давати вам підказки. Можливо, в цьому і є моя місія, яку я знайшла. Це для мене дуже приємно, дуже важливо. І я бажаю вам ось так знайти кожному своє, незалежно, чи воно, скажімо, з такої меркантильної сторони дивитися, чи воно приносить прибуток, чи воно корисне, користь приносить, так? Чи це дає можливість вам жити за це. Але от воно в першу чергу має приносити вам радість, спокій, задоволення. Знаєте, от коли душа на місці, коли це ти робиш це з радістю, з задоволенням, незважаючи, що хочу, не хочу, можу, не можу, на обставини зовнішні, чи в мене є настрій, чи я хворий, але я це роблю, тому що це мене надихає, це мене заряджає, це мене наповнює, це мені приносить радість. От такий сьогодні день, що ви маєте зрозуміти, що вас наповнює, що приносить вам радість. Я не можу зупинитися, мої любі. Я вас люблю і обіймаю, безмежно вас всіх. Хочу, щоб в кожного з нас от було, ви відкрили для себе це наповнення, зрозуміли свій шлях. Відкрийте своє сонечко, дайте йому вийти назовні. Дякую, що ви в мене є. Ну що ж, мої любі, міцно вас обіймаю. Налаштовуємося на позитив. Знаєте, от налаштовуємося на радість, на сонечко, на такий, незалежно, що за вікном, в нас ми відчуваємо це сонечко, це тепло, цю ясність, радість і гарний настрій. Ну що ж, мої любі, почуємось ще, па-па.